Всім доброго ранку. Зараз я хочу разом з вами зробити маленьке дослідження, маленьку таку можна експеримент. Зараз ми будемо в домашніх умовах робити веселку, а це мені треба для уроку природи. Тому поїхали. Що нам потрібно? Чиста склянка, папір і потрібно налити в склянку воду. У мене щось з стаканом не вийшло, тому ми вирішили зробити інший спосіб. Це налили в таку ємкість звичайну воду і поставили дзеркало. Зараз показую, що вийшло. От сама конструкція. І у нас вийшло аж три веселки. Перша ось. Друга. Ось сонце відбиває. І третя. От така от магія Хогвартса. А я побігла до школи. Всім пока-пока.